І так, добрий день всім, любі друзі. З початком зими в нас завжди в цьому місці цвіте стіна. Я вже дуже втомилася справлятися з цією проблемою. <clears throat> І в інтернеті чисто випадково наткнулася на ось такий ось засіб. Як показувало відео в інтернеті, дуже дійсний, вбиває плісняву, знищує плісняву. Зараз ми це й перевіримо. По інструкції написано, що потрібно наносити на необроблену частину, тобто перед обробленням не потрібно нічого мити, витирати, просто відкрили і починаємо оброблювати ділянку там, де є в нас пліснява. Чесно кажучи, вже на очах я бачу, як вона починає кудись зникати. Ефект мені вже подобається, якщо чесно. Ну що, попшикали. По інструкції написано, потрібно почекати приблизно 20 хвилин і потім змити сухою тряпкою або просто не змивати, просто воно само кудись дінеться. Чекаємо. Ну, як ви бачите, вже я бачу результат, буквально за декілька секунд. Як ви бачите, результат просто на лице. Це просто щось неймовірне. Нарешті, нарешті я знайшла цей чудо-засіб і знищила всю плісняву, яка була на стіні. Рекомендую. Мені навіть не прийшлось нічого стирати зі стіни. Все, що постікало, я тут коло пола протерла, і в мене просто все ідеально. Все знищено. Це просто клас, це просто супер.